Слава Ісусу Христу! Найдорожчі, цей фрагмент євангельський з чотирнадцятої глави від Івана розповідає про ту особливу прощальну розмову Ісуса зі своїми учнями. Ця, ця розповідь, ця розмова, бесіда була під час останньої тайної вечері. Саме тут Ісус говорить речі надзвичайно важливі. Так як люди прощаються, не мають часу говорити щось зайве. Говоримо тільки щось надзвичайно важливе, чітко, щоби не забути. І тут Ісус говорить про те, що Він хоч іде, але дасть утішителя. Консолаторе, параклітос по-грецьки, той утішитель, якого називає церква Святий Дух. І ми, які зараз у цьому календарному періоді, в літургійний спосіб, очікуємо на віднову у цьому ж Святому Дусі, у цьому році, стоїмо перед нашим Богом також з багатьма проханнями. Кожен і кожна з нас має свої очікування. Ми маємо з вами різні душо, душевні прагнення. І хоч, напевне, найбільшим нашим прагненням є те, щоби настав мир, щоби закінчилась війна, щоб більше не гинули наші дочки і сини. Але найдорожче в Христі це, це тільки одне з наших прохань. Надзвичайно важливо запитати себе, що я вже осягнув з Богом, маючи хрещення, миропомазання, приймаючи святі таїнства, вже розуміючи сяк так школу Ісуса, будучи християнином, християнкою. Що мені дає моя віра? І як я даю раду з гріхом? Як я даю раду з тим, що мене знеохочує у моєму прагненні і прямуванні до Бога? Ось ці запитання, чи на ці запитання може бути одна дуже важлива відповідь. Вся справа у тому, як ми робимо іспит сумління.
Як ми здійснюємо цей, цю можливість стати у Святому Дусі, назвати речі своїми іменами, прикликати цього Святого Духа, Духа істини, щоб ми пізнали цю правду, яка нас визволяє. Дорогі в Христі, якщо ми подивимося на дію Святого Духа у нашому житті, то без сумніву це той, хто не просто потішає, але той, який мене завжди підносить, який показує мені кращий шлях моєї, мого спасіння. Де я можу прямувати, в яку сторону я можу прямувати і отримати це спасіння. Святий Дух неустанно хоче нас потішати. І щоби навчитися з ним розмовляти, навчитися його слухати, нам надзвичайно важливо навчитися слухати своє сумління. У монастирях ми маємо такі, нас вчать робити два рази на день іспит сумління. Він називається один частковий, а другий загальний. Частковий іспит сумління ми робимо перед обідом зазвичай, коли відвідуємо святі тайни, маємо молитву, і тоді дві хвилини маємо призадуми. У той час ми стараємося запитати себе про свій найбільший гріх, про свою найбільшу ваду, яка є зі мною і правдоподібно завжди лишиться до останнього віддиху. Як я даю раду з цією найбільшою вадою мого життя? І друге, питаємо себе також, а як я з моєю чеснотою? З найбільшою моєю чеснотою? Те, у чому Господь мені відкриває якусь унікальність, якийсь дар. Наскільки я усвідомлюю і можу дякувати, розвивати, чи сьогодні я вже це зробив? Цей частковий іспит сумління стосується тільки тих двох речей. А загальний ввечері, перед сном, під час вечірніх молитов, це вже довша призадума, перегортаючи часом хвилинку по хвилинку дня, питаємо себе, як було, що сталося, що могло статися, що ми, де ми, в чому ми згрішили, а в чому могли згрішити, і навпаки, коли ми і скільки зробили доброго за сьогоднішній день, а можливо могли зробити більше, а чому не зробили?
Але це одна з форм іспиту сумління. Сумління людини допомагає стати у правді і не бачити лише тільки гріх. Бо не гріх, або радше не брак гріха чинить нас справедливими перед Богом. Добро, до якого ми здатні, до якого ми сотворені, у якому, у чому ми подібні до Бога, оцією здатністю творити добро нас чинить справедливими. А гріх – це та перешкода, яка нам не дозволяє чомусь дивитися в обличчя Богові. А Богові гріх не заважає. Йому не заважає мій гріх мене любити. Він не перестає на мене дивитися, не перестає мені посилати Святого Духа, який каже, ти можеш зробити так. Найчастіше, звичайно, через моє сумління, якщо воно у мене добре, якщо воно у мене зріле, якщо воно у мене таке, яке опирається на істині Святого Духа. І тому треба робити іспит сумління. Треба запитувати, в якому воно стані, питати себе, можливо так, що доброго я зробив, що поганого. І не тільки бачити перед собою гріх або його брак. Бо так, даруйте, знаєте, то може таке виглядати, що тільки людина дбає про те, щоб гріху не було у житті. І думає таким чином тільки про гріх. Не знаю, як тепер, але колись в ресторанах ще були такі люди, які, яких називали вишибали. Їх брали в той чи інший ресторан для того, що якщо хтось там трошки собі вже довше посидів і забагато, е, забагато ликнув, і починав дебоширити, то ті вишибали, виходили і вишибали з ресторану таких людей, забіяк. І чим більше, чим більший ресторан, тим більше вишибал треба було. Деколи християнська, християнин чи християнка бавиться в таких вишибал і думає тільки про гріх. А це гріх, а то вже гріх, а як гріх, а коли гріх і так далі. Це важливо, щоб ми назвали гріх своїми іменами, своїм ім'ям. Це важливо, щоб ми розуміли, що він є причиною мого паралічу. Це важливо, щоб ми зрозуміли, що властиво через гріх нас принижує диявол. Через гріх він принижує нашу гідність. Ану, згадаймо, як ми почуваємося після гріха. Як почуваємо, маємо почуття нікчемності, бо так обіцяли, бо знову було і знову впали.
Це не сумління нам говорить, це диявол нас принижує. А сумління у Святому Дусі каже, ти можеш зробити так і так. Лагідно і просто потішає. І через моє добре сумління таким чином мене може потішати Святий Дух. Він має сподівання, що ми приймемо цю потіху. І коли ми приймаємо, як же ми почуваємося потішені? Можливо, ненадовго, але це є правдою. Дорогі в Христі, очікуючи прихід Святого Духа, стаючи й подивляючи тут, на цьому святому місці, те, що змінює Дух Божий, просімо у Бога цієї сили ніколи не знеохочуватись у боротьбі з гріхом. Казав святий Августин, поки ти борешся, ти переможець. Щоб ми також з вами не знеохочувалися у боротьбі з московським звіром. Щоб ця війна нас не принижувала тим і не знеохочувала, не впадала, не вкидала у відчай. Щоб ми, які очікуємо і приймаємо Святого Духа, мали тверде переконання, що все, що лиш просимо в ім'я Ісуса, Він дасть нам. Він сам це сказав. Як ми віримо Його Слову, якщо ми є тут, на цьому місці, де Дух мене привів, просімо разом, спільно за мир, за те, щоби припинилась війна. Як будемо просити в Його ім'я, у Дусі, Він нам дасть.